Доброго дня! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні вашій увазі пропонується новенький свіжопригнаний Kia e-Soul. Знову електричка з максимальною батареєю ємністю шістдесят чотири кіловат години, з запасом ходу на одному заряді біля п'ятисот кілометрів. На топовій оптиці, в чудовому стані, сорок тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль дійсно в дуже класному стані. Немає жодних підкрасів. Можемо додатково вислати відеозвіт з прибором. Жодних сколів, жодних пошкоджень. Без вмятин. Просто стан нового авто. Подивіться, як виглядає круто. Встановлені літні шини гарного протектору. Автомобіль має передні і задні парктроніки триста шістдесят, має ад-, асистент мертвих зон, безключовий доступ зустрічає нас. Одразу бачимо повний електропакет, складання дзеркал, підігрів є дзеркал, регулювання, центральний замок, акустична система преміальна Harman Kardon. Подивіться, наскільки охайний, чистенький, збережений салон. Є тримання полоси, система курсової стійкості, адаптивний круїз-контроль, Bluetooth. Маємо також підігрів передніх сидінь, підігрів керма, асистент автохолд, вибір режиму їзди, клімат-контроль, велика мультимедіа Harman Kardon. Ось підтвердження пробігу. Є регулювання за допомогою лепестків рівня рекуперації при русі накатом, датчики світла, датчики дощу. Салон дуже чистенький, охайний.
Взаді найбільше місця серед електричок, не бравши, звичайно, дорогого преміум сегменту. Все чистенько, все збережено. Шильдик червоний, то значить максимальна батарея. Великий вмісткий багажний відділ. Акуратна полочка. До речі, багажний відділ може змінюватись в двох рівнях. Тобто можна зробити ось так, якщо багато речей, які кожного дня не використовуються, їх можна тримати знизу для того, щоб було охайно. Тут є повний комплект, який виданий з завода, зарядка, ремкомплект, комплект секретних гайок, крюк, який жодного разу не вкручувався, сабвуфер, до речі, як бачите, Harman Kardon, камера заднього вигляду. Ось так автомобіль виглядає з цього ракурсу. Теж чистенький, охайний. Автомобіль повністю розмитнений, з сертифікатом, два ключики, сервісна історія, з Німеччини авто, все прозоро. Можемо надавати фінансову гарантію навіть на прозорість пробігу, на відсутність Д Т П, на відсутність підкрасів. Отже, друзі, супер електрокар до вашої уваги. Запрошуємо на тест-драйв.